Не здивуюся, що про мене наче забули. Та я ж українець. Відомо, що в цьому житті усе робилося так, щоб про українців забували, викреслювали їх з історії, культури і навіть з життя. Василь Барвінський. Василь Барвінський є однією з найвидатніших, найдраматичніших постатей української музичної культури ХХ століття. Видатний композитор, талановитий педагог, піаніст, музично-громадський діяч, диригент, музичний критик. Такою була ця людина, якій судилося йти зі своїм народом у часи найбільших випробувань. Його життєвий і творчий шлях визначила Стефанія Павлишин. Слава, тріумф через особисту і родинну трагедію довгі роки забуття, через шану і любов народу до визнання і безсмертя. У двадцятих-сорокових роках минулого століття комуно-більшовицька влада знищувала всіх – дітей і літніх людей, чоловіків і жінок, свідомих борців за українську ідею і вдумливих науковців, акторів, літераторів, вчителів, музикантів. Щасливими були ті, кому вдалося емігрувати і зберегти життя, але більшість залишилися на рідній землі і зазнали величезних втрат. За роки незалежності України зібрано і збережено тисячі пам'яток української культури, відкрито багато нових, досі маловідомих сторінок нашої історії, повернуто із забуття сотні славних імен, до яких належить і Василь Барвінський. першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Дрогобицькому державному музичному училищу з нагоди п'ятдесятиріччя навчального закладу було присвоєно ім'я композитора Василя Барвінського. Це була значна мистецька подія не тільки для нашого міста, але й для всієї України. Ім'я Василя Барвінського, композитора, незаслужено забутого більше сорок років, вибрано не випадково. Воно стало для нас символом у подвійному значенні самовідданої праці у розбудові української музичної культури і жертви радянської системи. Адже Василь Барвінський багато років очолював мистецьке життя Західної України. Більше тридцяти років був директором Вищого музичного інституту, тепер Львівська національна музична академія імені Миколи Лисенка.
А в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році за сфабрикованою справою подружжя Василя і Наталію Барвінських було заарештовано і вислано в мордовські табори, де вони провели десять жахливих років. Композитора змусили самому підписати вирок на свою творчість «Дозволяю знищити мої рукописи». Більшість його творів було спалено в подвір'ї консерваторії за наказом тодішнього проректора Йосипа Волинського. З відчаєм і безнадією Василь Барвінський говорив: «Я композитор без нот». Тривалий час твори митця не виконували і не друкували, його ім'я рідко згадували музикознавці у своїх працях. Лише в енциклопедичному словнику «Москва, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік» є дані про нього і його твори і сказано, що був незаконно репресований. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було створено кімнату-музей Василя Барвінського. В музеях Лисенка, Косенка, Ревуцького-Крушельницької та інших діячів зберігаються особисті речі, інструменти, книги та документи. Набагато складніше було нам. Василь Барвінський наш навчальний заклад не відвідував, не жив в Дрогобичі, тут немає його особистих речей, є лише свідчення, що композитор бував в нашому місті як директор Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка. Для нас джерелом дослідження є матеріали, світлини, ноти і спогади, що нам в музей передають люди, які були знайомі з родиною Барвінських, а також статті і праці музикознавців. Незважаючи на те, що спадщина Барвінського була знищена при арешті, ми зберігаємо пам'ять про нього, про його творчість, про щасливі моменти життя і тяжкі роки ув'язнення, про сильну і дуже добру людину. Експозиція музейної кімнати має достатньо велику кількість матеріалів, які розміщені за хронологічним принципом у семи розділах. В першому розділі зберігаються експонати, які розповідають про родину Барвінських, дитячі та юнацькі роки композитора, його батьків, вчителів та перші композиторські спроби. Предки Барвінських походять із села Барвінок коло Кросна, що знаходиться в Польщі на межі зі Словаччиною. Василь Барвінський походив з старовинного роду, що дав Україні відомих вчених, драматургів, священників, журналістів, громадських діячів. Один з його родичів, Мартин Барвінський, в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття був ректором Львівського університету. Дядько Володимир – засновником львівської газети «Діло», Остап – автором історичних драм, драма «Павло Полуботок».
Батько майбутнього композитора Олександр був вченим, громадсько-політичним діячем, впроваджував українську мову в школи, видавав підручники з історії та літератури. Як посол австрійського сейму захищав права простих людей. Мама Євгенія Барвінська з Любовичів була здібною піаністкою, співачкою. Її називали Подільським соловейком, а також організатором музичного громадського життя в Тернополі. Євгенія Барвінська зі священником Антіном Крушельницьким створили два хори – чоловічий і жіночий. Будучи керівником і акомпаніатором хору, вона відкрила самобутній талант Соломії Крушельницької, в майбутньому всесвітньо відомої співачки. Василь Барвінський народився двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у Тернополі. Незабаром сім'я переїхала до Львова. Родинний будинок Барвінських побудований батьком на вулиці Верховинській. Її перейменовували декілька разів, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році назвали вулицею Барвінських та встановили меморіальну дошку з барельєфом Василя Барвінського, роботи скульптора Одрехівського коштом Люби і Іринея Жуків з Канади. Тепер в будинку проживає родина племінника Василя Барвінського. Архівом опікується Анна Барвінська, дочка лікаря Стефана Барвінського. У Львові, столиці Галичини, пройшли дитинство та юність Василя. Першою помітила талант до музики свого сина мама, коли йому виповнилося чотири роки, а згодом Микола Лисенко, який почув гру Василя на фортепіано. В домі Барвінських бували визначні діячі української культури, науковці, політики, митці, серед яких варто згадати імена Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Грушевського, Миколи Лисенка, Андрея Шептицького та інших. Свою спеціальну музичну освіту майбутній композитор розпочинає у вісім років, спочатку у приватній школі Кароля Мікулі, учня Шопена, а потім у відомого піаніста Вільяма Курца в консерваторії Галицького музичного товариства. Збереглася світлина родини Олександра Барвінського, на якій поряд з батьками діти Василь, Ольга, Богдан, Роман, Галина і Олександр Молодший. Другий розділ присвячений діяльності та творчості Василя Барвінського початку ХХ століття. Наважитися на кар'єру професійного музиканта йому було нелегко, надто вже непрестижним вважався цей фах. Тому після закінчення гімназії і студії в консерваторії він вступає на юридичний факультет Львівського університету. Через рік залишає навчання і за порадою свого вчителя Вільяма Курца вирушає до Праги, котра тоді вважалася однією з престижних мистецьких столиць Європи.
Василь Барвінський вступає на філософський факультет Празького університету, який включав і музикознавче відділення, слухає лекції видатного чеського музиканта і філософа Зденека Неєдли та музикознавця Отокара Гостинського. Знання з композиції Василь Барвінський здобуває у відомого педагога і митця Вітезслава Новака, учня Антоніна Дворжака, а фортепіано продовжує опановувати у професора Гольфельда. Вже у тисяча дев'ятсот восьмому році Василь Барвінський створює свої перші твори «Прелюдії для фортепіано». В експозиції музею зберігаються листи Василя Барвінського з Праги. Випускні іспити він успішно складає в тисяча дев'ятсот одинадцятому році і дістає право викладати чеською і німецькою мовами. Роки навчання у Празі були багатими на концертні виступи. Василь Барвінський знайомив чеську публіку з укрі-, фортепіанними творами українських композиторів та показував деякі свої опуси – соната «Сіс-дур», цикл «Любов» для фортепіано, прелюдії та оркестрові твори «Українська рапсодія», солоспіви «Вечором в хаті», «В лісі» на слова Богдана Лепкого, кантата «Українське весілля», а також співпрацював із хором «Глагол».